Незвичний рекорд – великодній кошик з найбільшою кількістю м'ясних виробів склали у компанії «Стефайно». Туди поставили 100 видів продукції з загальною вагою 210 кілограмів. Унікальну подію зафіксували у книзі рекордів України. Кошик рекордсмен передали нашим військовим.
В офісі компанії «Стефайно» починають формувати унікальний великодній кошик. Для цього підготували найсмачніші і найсвіжіші вироби. Усі, хто знає цього виробника, кажуть, «Стефайно» виготовляє завжди якісну продукцію і займається волонтерством.
Вони дуже смачні, і ми їх завжди використовуємо в готуванні з сім'єю.
Входять в десятку найбільших платників податку нашої громади. Але крім того, вони є саме основними меценатами нашого села. Вони, крім того, що сплачують податки, вони дуже багато допомагають для соціально-економічного розвитку нашого села, для допомоги малозабезпеченим, кризовим сім'ям.
І основне, про кого пам'ятають у «Стефайно», це наші захисники. Власне, цей унікальний великодній кошик вони склали не лише з метою встановлення рекорду, а й щоб подарувати святковий настрій військовим.
Упродовж всіх цих років ми активно намагаємося допомагати та підтримувати наших воїнів. А тим паче, що серед їхніх лав зараз перебувають і багато працівників, співробітників і нашої компанії. І ні для кого зараз не секрет, що тільки завдяки нашим хоробрим хлопцям та дівчатам ми можемо активно, спокійно розвиватися і працювати, і з таким трепетом у серці очікувати такого світлого свята Великодня у своїх рідних оселях. Цього року перед Великоднем, перед таким великим святом, ми також хотіли передати смаколики нашим хлопцям на передову, хлопцям та дівчатам. Але цьогоріч ми вирішили зробити це в такий особливий та унікальний спосіб. Отож, нехай цей великий великодній кошик, рекордний кошик України, стане таким малесеньким символом нашої великої поваги, нашої глибокої шани та безмежної вдячності кожному з них.
Після наповнення унікального великоднього кошика зі 100 видами м'ясної продукції вагою 210 кілограмів представниця книги світових рекордів зафіксувала рекорд України.
Вітаю вас і бажаю, щоб це ваш був не тільки перший рекорд, а ми і так продовжували кожного року.
Дякую вам.
Компанії «Стефайно» встановлено рекорд України. Рекорд України – це великодній кошик, в якому зібрано різновид м'ясних виробів в кількості 100 виробів. Тобто це встановлено рекорд в категорії вперше розміри.
Після встановлення рекорду неймовірно великий кошик зі смачною продукцією передали нашим військовим. Вони кажуть, ці домашні вироби нагадають їм про святкування Великодня у колі найрідніших.
І з компанією «Стефайно», з цією вельми шановною родиною ми знайомі дуже давно і дуже багато вони нам систематично допомагають, як військовій частині, так і підрозділу окремо. Сімейство Стефанцевих Є дуже великодушні і дуже хороші люди самі по собі. Напередодні Великоднього свята дуже-дуже доречно допомога Стефанцевих м'ясо-ковбасними виробами до Великоднього кошика. Хотілося б підвищити моральний дух кожного військовослужбовця. Це так трішечки свята в кожну душу.
Привітати компанію «Стефайно» зі встановленням рекорду прийшли учні Коломийського ліцею номер 1, а ще вони підготували особливі подарунки для наших захисників з вдячністю їм за захист і побажання світлого Воскресіння Христового.
Розфарбовували ці писанки з особливою любов'ю, з особливим трепетом, бо знали, що нашими писанками сьогодні буде оформлено цей великодній кошик. У кожній писанці, у кожному кольорі, у кожному візерунку є частинка нашої любові.
Заохотилися передати нашу частиночку вдячності для наших військових. Ми це робимо неодноразово. Щодня в молитвах просимо Божого захисту для кожного воїна. Ми щиро-щиро віримо всі, що Україна обов'язково переможе.